Ми за своїх стаємо горою. Один за всіх і всі за одного.
Слава Україні!
Героям слава!
Заходим все в коммунальное предприятие!
А чого немає на робочого місця? Де той начальник служби безпеки? Ви тут, да?
Да.
А чого немає його на робочому місці?
Не, не докладывал, не знаю.
Ну як, ну дев'ята ранку, да? А ну беріть його, запитайте, де він. Через скільки він приїде на роботу. Ми його тут чекаємо всі. Ми його тут дуже чекаємо. Який займається в столиці сепаратизмом. Де, а де? Так ні, так немає, немає. Заходь.
Так, хлопці, нічого не, не бомби. Подожди, писать пиши, а бомбить не бомби. Сепар, іди геть. Сюди керівництво. Хлопці, дайте сюди. Знімайте, сюди не заходив ніхто, нічого не крав. Культурніше, ви що? Ми ж виховані люди.
Что это такое? Ты охуел?
Сюда,
Сюда, сюда едет. Работы предприятия не будет.
Вот это, блядь, блядина первая.
Пока сюда руководство города не приедет.
Которая давайте его на улицу. Будет на улицу.
Бак его!
Бак его! Бак его!
Пацани, не бить! Пацани, не бить! Хлопці, не бить його! Акуратно, не надо, будьте гуманні, ви що? Хай він среться в руках, а не блін болото. Та яка разниця, хто один підарас?
Сейчас тут я останется.
Сюда, Кличка! Э, хто тут старший? Де ти, сука, блядь, людозвон?
Подождите. Да я, блядь,
Пацани, пацани, тихо, тихо, пацани, не надо, щоб сратися, друже. Не-не-не, подожди, ви що? Гуманно, почекай. Хай, блядь, дрище нахер.
Дайте проход, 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 проход,
Будем всіх і в АТО, блядь, піду служити всіх. Які, чому? Викликайте сюди вашого безпосереднього заступника міського голови. Ні, і ми, ми від вас вимагаємо його виклику сюди. Хлопця побили, героя революції. А поліцейським скажу, ви
А чому? А чому?
Повірте мені, що
А чому трудовий колектив мовчить?
Чого ви всі мовчите, я сидите як криса?
Хто начальник профсоюзу?
як миші сидите?
Чому не стали на захист людини?
Якщо ви питаєте,
Де ваш колега? Почекайте, де ваш колега?
Який? Який самосуд?
Десята година ранку, чому ви на роботі?
Ми не дозволяли, ми не дозволяли, щоб вас і бити навіть. Чому самосуд?
Почекайте, почекайте, Почекайте. Е, ваш колега о десятій годині має бути на роботі.
Да не питання.
Так? Де? Він на на лікарням, де?
Де ваш керівник? Де заступники міського голови?
Так позвоніть, так ви позвоніть йому, хай сюди приїжджає.
Викликайте сюди їх.
Так они знают, что они не правы, поэтому не идут сюда.
Він виконуючий обов'язки. Я не
Що Україна повторить нам це речення, яке він так любить пов- повторювати, що Україна це не страна, да, Восток це Р- Росія і так далі, тому подібне.
Щоб ви всі на Майдані подохли.
Хай покаже, свою Він
На Майдані всі подохли.
Да, да.
прописаний в Печерській лаврі взагалі без кода, він- його влаштували на роботу.
Ну, що сталося? Ну, саме, чим саме було викликано побиття? Чому Ну, вашого колеги, чому, чому він на нього напав?
Кого побиття? Ну, ми, дивіться.
Ну, з якого?
Стас, розкажи.
А розкажіть, будь ласка.
Хто побив?
Чого побили Женю?
А ви свідок, да?
Євген, е, ні, я його просто друг. Е, Євген звернувся до свого керівництва, він є інвалід. От, е, не бачить на одне око, йому, йому, йому потрібна була операція.
Після поранення на Майдані.
І він е, ще батько чотирьох дітей. Звернувся до керівництва за матеріальною допомогою на операцію. Е, В присутності п'ятнадцяти осіб, е, колег, е, ця людина, цей керівник, е, сказав, ніякої я тобі матеріальну допомогу давати не буду, розірвав заяву, кинув йому в лице.
Ти не інвалід.
Ти не інвалід. Е, я зараз тобі покажу. Начав ла- лайкою е, нецензурно його обливати і бити.
При всіх.
При всіх присутні, да, принижувати його гідність.
При всіх п'ятнадцяти особах?
Я вчора йому телефонувала, він сказав, що Сагуйченко сам впав на пол і бився головою об пол. Я кажу, я такого, я знаю його п'ять років, але я не бачила е, е, ніколи він не...
Наразі-
Таня, скажи, герой, який йшов на кулі, буде падати, битися головою об, об стінку, ми з цією людиною стояли на Майдані. І ми знали і бачили, як він йшов, і не боявся кулів, які свистали йому.
Перший, хто приходить за допомогу, це завжди Сагуйченко.
Вибач, будь ласка, в нього стріляли.
Скільки е, е, дітям допомагає, скільки е, е, церквам допомагає, скільки взагалі людина е, вночі позвони, е, щось з ким сталося, він завжди поруч. Ну, ви що, ну є ж взагалі совість, є якась честь, є якась людяність.
Ні, є межа, є межа, яку неможливо ніколи перейти. І є побратими, які завжди прийдуть на допомогу. Не для того ми на Майдані стояли, щоб всяка шваль тут, вибачте, керувала і розповідала, що таке Україна. Тому з цим ми будемо боротися досить серйозно. Я ще раз кажу, ми звідси не підемо. До того часу я прошу журналістів зателефонувати до одного, до любого заступника. Ми зараз наберемо на всі гарячі лінії. Ми зараз будемо просити поліцію для того, щоб був порядок. Вона в цьому зацікавлена, я думаю, ми всі зацікавлені. Хай їдуть сюди, відповідають за цього негідника. Я хочу знати, хто його призначив сюди, чий він протеже і кому він носить бабло туди в мерію.
Його мають відсторонити.
Якщо не носить, то треба, вибачте, було вже вчора його звільнити. Я вважаю так. А раз його хтось покровительствує, значить, вибачте, цьому з когось вигідно.